Вітаю! В ефірі програма Security Talks. І сьогодні наш гість Сергій Мукосій, заступник глави місії України при НАТО з оборонних питань, радник-посланник. Пане Сергію, вітаю! Дуже радий, що ви знайшли можливість до нас приєднатися.
Дуже радий видіти вас.
Ви людина найсвіжіша з НАТО, фактично, щойно приїхали.
Вітаю.
Я хотів запитати, почати розпитувати вас з того, як взагалі зараз відношення всередині НАТО, атмосфера до України, що, власне, там кажуть, що ми можемо констатувати зараз?
Так, я дійсно щойно повернувся з штаб-квартири НАТО. Атмосфера дуже позитивна по відношенню до України. І ми маємо такий дуже позитивний бекграунд для нарощення цієї співпраці в інтересах захисту України і в інтересах нарощення нашого бойового потенціалу.
Чи говорять там хоча б пошепки, що колись ми будемо повним членом в НАТО?
Ну, обговорення тривають. Звичайно, що НАТО не коментує наближаючий саміт НАТО, але, звичайно, що консультації тривають. Тут я рекомендую переглянути більш уважно те, що каже генеральний секретар НАТО. Фактично, ми можемо казати про три таких сценарія, які озвучені різними посадовцями. Перший – це запропонував посол Вершбоу. Ви бачили його звернення до лідерів країн на сторінці Atlantic Council. Він пропонує щось на кшталт партнерства зі стримування і оборони. Приблизно така сама пропозиція або у цьому ж контексті від колишнього генерального секретаря НАТО Расмуссена. І вона більш деталізована у так званому Київському безпековому договорі, як проект або як бачення. Наскільки будуть союзники готові це підтримати, не знаю. Скоріше за все, це дає можливість союзникам самостійно визначатися, хто в якому обсязі готовий допомагати Україні у сфері стримування і оборони. Третій варіант – це озвучила віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Стефанішина. Вона сказала про створення Ради Україна-НАТО за прикладом того, як існувала Рада Росія-НАТО. Це, звичайно, значний політичний такий крок вперед, тому що країна як партнер України, вона отримує доступ до системи прийняття рішень НАТО. І, звичайно, це будуть прийматися політичні рішення. Але практичні механізми, як вони будуть сформовані на підставі Ради Росія-НАТО, Україна-НАТО, або чи це буде Чи це буде механізми, які існували в рамках Хартії, це буде відображатися на практичному змісті. Звичайно, що практичний зміст нарощується і дуже суттєво. Але тут я би більше рекомендував звернути увагу не на декларацію саміту і те, що буде в неї записано, а те, що буде підписано на полях саміту. Це може бути навіть більш цікавіше і більш сюрприз для російської сторони, тому що домовленості, угоди, розвиток співпраці між собою, це кооперація у сфері озброєння, різні партнерства і угоди, вони можуть становити довгострокову перспективу розвитку Альянсу і в тому числі залучення України до цих програм.
На ваш погляд, ми отримаємо, власне, юридичний документ буде підписано?
На саміті не знаю, не буде юридичного документу як такового, тому що за результатами саміту видається декларація саміту, де прописується. І Україна не одна там в цьому декларації. Як правило, Альянс переглядає весь перелік ризиків загроз, в тому числі Китай, Близький Схід, Афганістан, все інше, що знаходиться. Увага буде приділена також новій командній структурі НАТО, збільшенню присутності НАТО на східних флангах, північ, дуже такий зараз потужне навчання триває на півночі. Тобто весь спектр загроз Альянсу має бути відображений. І Україна зазвичай буде займати першу строчку у дискусіях.
Ви згадали Расмуссена, але він, здається, пропонував, щоб на саміті Україні було просигналено, що, наприклад, там через рік вона отримає повне членство в НАТО. Скажіть, чи ми можемо розраховувати, що нам дуже конкретно щось скажуть, чи це буде розмито?
НАТО не коментує такі речі і терміни намагаються уникати, тому що консультації тривають. Важко сказати по сроках, але вже зараз проходить те у більшості, що мова йде про завершення конфлікту. Тобто, коли Україна завершить конфлікт, тоді постане і членство в НАТО. Це пов'язано не з тим, що вони не хочуть нам допомагати, ні, вони хочуть нам допомагати. Це пов'язано з тим, щоб зберегти єдність Альянсу у допомогі і не створювати конфліктні політичні дискусії всередині Альянсу. Звичайно, ми, як українці, не розуміємо цю політику, тому що які можуть бути дискусії, якщо триває агресія і треба захищатися. Але так, да, найбільший строк, який нам ставлять, це після завершення конфлікту. Але формально терміни ніде не прописані. Якщо ви подивитесь Вашингтонський договор, ну, ніде немає, що країна має якийсь там строк перебувати в МЕП або ще інше. Це процедури вибіркові, навіть згадують там і прискорений алгоритм, або применшений алгоритм, там і таке інше. Тобто
Доводилось чути, що безпекові угоди чи угода безпекова буде містити як передачу зброї, так і передачу технологій. Зокрема, про це так обмовився в одному з інтерв'ю в одному з західних видань президент Польщі Дуда. Скажіть, дійсно ми можемо розраховувати на зброю? І якщо так, то чи йдеться про посилення якості зброї, скажімо, отримання вже там ракет, великих там безпілотників, скажімо, там літаків? Ось про це якось конкретно буде щось в угоді?
Альянс як організація, як Північно-Атлантичний договор, він зброї не має взагалі. Тобто у Альянсу НАТО, у НАТО нема зброї. Може бути, там охоронці біля забору. Але союзники НАТО, які становлять основу Альянсу і їхні домовленості, да, вони готові нам допомагати і готові це розширювати, цю допомогу. Альянс також не дає технології, але готовий співпрацювати у сфері технологій. І справа йде про взаємосумісність у розвитку технологій, з тим, щоб майбутні технології вони були взаємосумісні у тих зразках, що є кінцевою метою. Тут цікавий той факт, що агенції, які створені в НАТО, ці дві агенції, робочі агенції, виконавча агенція, агенція НАТО з підтримки та постачання і агенція зв'язку та інформації, вони є структурами, які виконують замовлення Альянсу на вимогу Альянсу для забезпечення поточних питань. Але вони також і сприяють розвитку інновацій, і Україна є активною співучасницею співпраці з цими агенціями, має дуже багатий досвід, який буде, звичайно, буде використаний. Другий елемент – це те, що технології – це є елементом стримування. Ми знаємо, що є ядерне стримування, є неядерне стримування. У сфері неядерного стримування технології забезпечують технологічний розрив з вероятним противником для того, щоб гарантовано забезпечити здатність країни захистити свою територію, свою незалежність. Тому Україна має співпрацювати у сфері розвитку нових технологій з тим, щоб досягти перемоги над Росією у технологічному розвитку. Більш детально питання надання зброї обговорюється в рамках Міжнародної контактної групи допомоги України, і там йде принципова дискусія. НАТО намагається забезпечити, ну не НАТО, а група, міжнародна група намагається забезпечити потреби України найшвидші, найкоротші строки і дає те, що має зараз. Питання на довгострокову перспективу, що це потребує більш глибокої оборонно-промислової співпраці.
Промисловість готова працювати з Україною. Промисловість дуже ентузіасти самі по собі і працівники оборонної промисловості Альянсу, вони з інтересом дивляться на Україну і готові співпрацювати. Є технічні проблеми, зв'язані з тим, що ми не можемо зараз, або ми можемо, а вони не готові розмістити своє виробництво на території України. Так, це так. Тому як тимчасове рішення ми можемо розміщати виробництво за домовленістю на території сусідніх країн.
А якщо взяти дуже конкретну ілюстрацію, наприклад, скажімо, створення ракет. От нам обережно так дають ракети і невеликої, будемо казати так, і дальності, і обережно дивляться на збільшення якоїсь дальності, щоб нам надати. А от якщо Україна самостійно готова створювати ракети, чи готові вони технологіями трішечки допомогти, щоб, наприклад, ми самі робили, і ніхто нас закиди нам не робив, що начебто Захід нам передав далекобійні ракети, а ми там під Москвою розстрілюємо підприємства оборонні.
Ну, ви говорите так, как будто это что-то плохое. Ну, насправді ракетні технології і співпраця у сфері ракетних технологій потребують більш глибокого діалогу у сфері захисту оборонних технологій. Україна і Сполучені Штати вели такий діалог у попередні роки. Я би рекомендував відновити українсько-американський діалог щодо захисту оборонних технологій.
Так, здається ж, підписали цю угоду.
Так, і було б доцільно також не лише поглибити співпрацю у сфері захисту оборонних технологій, що передбачає удосконалення законодавства, створення механізму контролю, поширення механізму контролю на промисловість, оскільки є декілька напрямів оборонно-технічної співпраці, які здійснюються за схемою government to government, government to industry, industry to industry. І наша система захисту оборонних технологій побудована на системі експортного контролю. От, це питання дещо ширше. І тоді у counterpart буде відчуття, що ті технології, які передаються Україні, вони залишаються в Україні. Тому що кінцевою метою є не зниження бойового потенціалу своєї армії. Тобто кожна країна намагається захистити той прорив у технологіях, який забезпечить стримування від потенційного противника. Треба працювати, і технології будуть, якщо працювати тісно. Що треба зробити? Треба надати підприємствам більшої самостійності у веденні Industry to Industry Cooperation, оскільки саме кооперація і розробка нових зразків – це єдиний шлях. На сьогодні розробити новий зразок самостійно фактично неможливо, тільки у кооперації.
А підприємством ви маєте на увазі нашим підприємством, да? Хіба вони якось стримуються, наші підприємства?
У нас є державні підприємства і приватні підприємства. Підприємства, які <clears throat> кожна форма підприємства має обмеження у інноваційному розвитку. Ви знаєте, що відповідно до законодавства державне підприємство не може працювати в мінус свого бюджету. У той же час приватні підприємства, вони мають більше, вони більш такі гнучкі у використанні коштів, що дає їм змогу витрачати частини коштів на інноваційний розвиток. Можливо було би посилити таке державно-приватне партнерство. З одного боку, приватне підприємство розробляє якусь інновацію, а державне підприємство налагоджує її серійне виробництво за, так би сказати, під зонтиком держави, Міністерства оборони. От, тобто така співпраця може бути. І один елемент, інший елемент, що великі корпорації, Boeing, Airbus і все інше, вони мають настільки великі потужності, що вони готові задовольнити ці потреби навіть без розгортання додаткового виробництва. От, і якщо нам треба якась кількість, то вони кажуть, ви нам просто скажіть, скільки вам потрібно і коли будуть гроші. І тоді співпраця буде налагоджена саме на постачання. Це дійсно обмежує Збройні Сили України, тому що Збройні Сили України хочуть бачити графік, чіткий графік поставки озброєння для того, щоб здійснити оперативне планування. Без графіка постачання зробити це дуже важко. І з іншого боку, промисловість не готова працювати на ізлишок, та на надлишок. Ну, наприклад, якщо підприємство виробляє 10 тисяч снарядів або ракет, їх треба десь зберігати. І виробити 20 тисяч вони не можуть, тому що просто немає місця для зберігання, <clears throat> для постачання це у війська. Тому гарантії, довгострокові гарантії також обговорюються в рамках контактної групи.
Дуже цікаво. Ще один блок питань стосується того, що Україна починає створювати систему саме закупівлі озброєнь і створила агенцію для закупівлі озброєнь. Ваша думка, це в НАТО якось оцінили самі кроки ці?
Так, це значний інноваційний крок. Я дуже пишаюся своїми колегами, які пішли на такий крок. Завдання дуже складне, тому що потрібно, як би мовити, натягнути стандарт НАТО на наше законодавство і створити цю агенцію, обрана за формою державного підприємства, буде агенція при Міністерстві оборони. Зазвичай в НАТО є такі агенції, я сказав, що їх дві. Кожна з цих агенцій має ще й керівну структуру, такі як наглядова рада агенції, яка погоджує або не погоджує плани закупівель для того, щоб не було занадто економічної доцільності здійснення контрактів в угоду політичної доцільності.
Угу. А нам доцільно було б наглядову раду створити так само?
Можливо, вона буде в іншій в якоїсь формі, наприклад, в формі комітету, от, але наглядова рада як структура потрібна для того, щоб забезпечити формування плану закупівель, оскільки сама агенція є виконавчою структурою. От, і агенція знаходиться під егідою Міністерства оборони. В даному випадку подивимося, як буде Міністерство оборони це формувати. Я думаю, що на ходу і одразу зробити буде важко, але адаптація буде і це буде працювати. Звичайно, що НАТО підтримує ці кроки і готове співпрацювати, готове надати експертів для того, щоб адаптувати цю структуру, і для того, щоб вона могла працювати в рамках директиви НАТО AS4D 2261, це, або, як кажуть експерти, просто 2261, це основна директива, яка регламентує закупівлі в НАТО. І якщо ми хочемо брати участь у закупівлях НАТО, агенція має бути здатною виконати вимоги цієї. І не тільки агенція, а також і підприємства, які хочуть співпрацювати з НАТО, вони також мають знати цю директиву.
То це означає, що і у наших підприємств хтось з НАТО може купувати, да?
Звичайно, у нас є дуже багатий досвід. Наприклад, підприємство Антонова надає послуги через агенцію НАТО з підтримки та постачання, так звана угода САЛІС. Багато підприємств вже занесено у лист можливих постачальників НАТО, NATO Source File так званий. Перспективи є. Нам треба ще подумати, як ми будемо надавати так званий сертифікат eligibility або сертифікат доброчесності для підприємств. Вони готуються під кожну закупівлю на одно або декілька підприємств Міністерством оборони або іншою структурою, яка буде уповноважена. І підприємству потрібно буде доказати, що воно технологічно, фінансово і технічно здатно виконати цей контракт. Тобто мова йде про умови з одної сторони і з іншої.
Скажіть, в країнах НАТО є такі агенції або департаменти закупівлі? Вони схожі за своєю ідеологією, як з тим, що ми зараз створили?
Єдиної структури нема. Кожна країна-член НАТО має власну структуру оборонних закупівель. І в одних це процес прийняття рішень також дуже різниця. Тут можна перевірити дуже просто. Подивитися на контракти, наші експортні контракти, хто закуповує у нас. І ви побачите там, наприклад, відділ закупівель сухопутних військ або відділ закупівель військово-морських сил. Часто працюють просто в штатній структурі, оскільки розміри Збройних сил незначні і створювати значну агенцію недоцільно. З іншого боку, Новим або більш економічно вигідним є кооперація в закупівлях, що здійснюється через партнерство NSPA. Наприклад, якщо три країни або чотири країни об'єднуються для закупівлі боєприпасів, за рахунок кількості можна зменшити вартість. Те ж саме стосується нових зразків озброєння, які ми зараз отримали. Леопард, Боксер, інші там Петріот. Їх треба обслуговувати, їм треба забезпечити життєвий цикл. І для того, щоб зменшити вартість обслуговування життєвого циклу, ми можемо приєднатися до інших країн, які вже це роблять. І це зменшить вартість цих робот. От, механізм можна опрацьовувати, і для агенції буде дуже багато роботи для того, щоб співпрацювати з НАТО.
Чи ви стикалися з таким питанням, як закуповують от країни НАТО, чи вони офіційно оголошують, що вони купують і скільки? Да? Тобто, чи є це абсолютно прозорою такою процедурою?
Проблема не в прозорості, тому що проблема в тому, щоб забезпечити рівність прав всім учасникам процесу. Навіть якщо закупівля є таємною або уряд не хоче показувати цю закупівлю суспільству, все рівно елемент прозорості для учасників закупівель існує. Для того, щоб бути впевненими, що кожен учасник має рівні права і процес відбору відбувається чесно відповідно до кожного учасника. Це головне. А то, що ми просто публікуємо, це не є прозорість, це просто ми публікуємо і хочемо бути відкритими, але забезпечити равні права – це значно складніше.
Ну, а все рівно, як ви вважаєте, нам би в суспільстві потрібно було б, щоб ми чітко знали, от агенція наша, що вона і де, скільки закупила?
Так, Міністерство оборони буде це робити і буде публікації такі робити, тому що це відкриває ринок пропозицій для бізнесу, і цивільний бізнес більше залучається зараз, значно більше, не тільки для інновацій, а просто для забезпечення обслуговування Збройних сил, надання різноманітних послуг. Звичайно, що такі публікації будуть сприяти.
Ну, питання досить чутливе про гроші. Я його намагаюся всім задавати, з ким я розмовляю, про агенцію. Зокрема, про те, що зараз Україна виділяє величезну кількість грошей на закупівлю, да, там, здається, 360 мільярдів там, гривень, а комісійні залишаються на рівні 2,75. Чи не є це дуже високими комісійними? Якщо ми згадаємо, то комісійні імпорту в спецекспортерів були 3%. Да? Тобто, чи ми не робимо ситуацію, коли ми агенцію урівнюємо фактично зі спецекспортерами?
Ну, спецекспортери в основному орієнтувалися на експортну роботу, а Міністерство оборони отримувало дозвіл на ведення імпортної роботи.
Ну так, да.
Це перше. По-друге, я безпосередньо сам до контрактної роботи не залучався і тому не можу прокоментувати, наскільки відповідає ця процентовка тим витратам, які буде здійснювати агенція, і що конкретно, на що вони будуть потрачені. Можливо, це буде потім удосконалено, і як воно піде, ці закупівлі. От, але практика надання послуг, і оскільки це є державне підприємство, то, можливо, це потрібно в якомусь розмірі. Тут треба більш уважно подивитися фінансистам, як побудувати структуру цих виплат.
Тобто головна наша мета при створенні агенції – це гармонізувати нашу взаємодію з країнами НАТО. Я правильно розумію?
Не зовсім. Головна наша мета – це забезпечити Збройні сили України своєчасно, якісним озброєнням, сучасним обслуговуванням і підтримувати його протягом певного періоду. Це головне завдання. Ми вважаємо, або Міністерство оборони вважає, що агенція дозволить це завдання виконати швидше, більш економічно. Тобто питання не в тому, щоб понравиться або не понравиться там в НАТО, щоб нас любили або не любили, а в тому, щоб Збройні сили були задоволені необхідним озброєнням і мали змогу виконувати завдання за призначенням.
Ще таке питання. От в Україну фактично оголосили, що йдуть в Україну такі компанії, як німецький Rheinmetall, як британська BAE Systems. На ваш погляд, от є вже такі скептики цього заходу, які кажуть, ну вони будуть забезпечувати фактично ремонт своєї техніки, яка у нас тут експлуатується. На ваш погляд, ви вже згадали, що підприємства не проти до нас прийти і з нами працювати. Чи є в них насправді така мета з нами справді якісь спільні робити речі, спільну зброю там в такому в майбутньому? Що ви про це можете сказати?
Ентузіазм дуже великий. І кількість компаній я навіть не можу навіть перерахувати, оскільки дуже багато пропозицій по співпраці з Україною. Це і суб'єктивно, тому що працівники і персонал компаній хочуть допомогти Україні і намагаються це зробити особисто самі. От, з іншого боку, є замовлення від урядів країн-членів НАТО для цих компаній, щоб допомогти Україну, і вони шукають шляхи, яким чином можна це зробити швидко, якісно, з певною якимось там ризиком по розгортанню цього виробництва на території або в ближайших країнах. Ентузіазм є, і він буде збільшуватися і нарощуватися, доки ми будемо створювати належні умови, щоб з цими компаніями працювати і надавати їм допомогу, оскільки як бізнес вони, звичайно, хочуть знати, коли вони отримують прибуток від своїх урядів, чи це буде закупівля з Україною, чи це буде спільна розробка, чи можна просто зменшити вартість виробництва для якихось своїх там систем. Тобто, так.
Ви вже сказали, що технологічний розрив з вірогідним противником – це одна із елементів захисту, і це дуже так цікава думка. А взагалі-то прихід західних компаній на ринок і поява у нас тут бізнесів західних – це є само по собі елементом стримування зовнішньої агресії Росії, чи це, ну, з іншого, так би мовити, питання?
Звичайно, ми не можемо стримувати Росію ядерним способом, оскільки ми не ядерна країна. Тобто нам залишаються звичайні способи, тобто або наростити потенціал Збройних сил, що перевищує потенціал Росії, що ми не можемо зробити, враховуючи розміри цієї агресивної країни. А з іншого боку, ми можемо це зробити за рахунок випередження Росії в технологіях і наявності у нас більш передового озброєння. Так, це елемент стримування, і він дуже добре працює. І він працює, ви бачите зараз, наскільки ефективно підвищились дії наших Збройних сил завдяки наявності західних зразків озброєння.
Ну і питання такого політичного плану, напевно, тому що от раніше багато країн бачили в Росії, власне кажучи, бізнес, да? І це Франція передусім, Німеччина, в тому числі Італія. Скажіть, от зараз, вже під час Великої війни, коли ви були в Брюсселі, працювали, чи є такі стратегічні зміни якісь ментальні, чи вони просто очікують, що війна завершиться і потім вже буде до бізнесу перехід?
Тут дві крайності було. Одна крайність була в тому, що нам вже казали, ну все, України вже нема, от там війська вже біля Києву. Через 3 тижні кажуть, ну все, Україна вже перемогла, все, давайте робити бізнес, як це було раніше. Ні, звичайно, що бізнес as usual відновити зараз буде дуже важко, доки не будуть подолані усі негативні наслідки цієї агресії. Країни зацікавлені у бізнесі, будь-якою країною, не лише з Росією, хоча там частка не дуже велика, як вони самі вважають, що це велика, але ні, не дуже велика. От, і бізнес потрібен. І Китай тому яркий приклад, який стримується саме завдяки бізнесу і вміння рахувати гроші, і намагається щонайменше Вести свою політику по розширенню або опануванню нових ринків. Ви знаєте експансію Китаю. От, можна більш детально почитати у доповіді Конгресу США щодо Китаю. І це також, до речі, буде одною з тематикою саміту питання Китаю. Але бізнес з Росією потрібен, він буде, але він буде вже з іншою Росією, і з іншими керівниками, і в майбутньому. І це буде вигідно Україні. Ми будемо працювати так, щоб забезпечити нашу країну і підняти її соціально-економічний рівень.
Технологічне стримування Росії ми будемо підтримувати, так би мовити, розвивати? Чи...
Дуже, дуже, дуже гарне питання, тому що країни намагаються утримувати технологічний розрив і навіть кажуть про революцію у військовій справі, якщо ви пам'ятаєте такий термін. Так, ми будемо утримувати технологічну перевагу і ми будемо над цим працювати. І будемо намагатися захищати свої технології таким чином, щоб не дозволити зростання економічного потенціалу у противника. Це робиться через механізм економічних санкцій, спостереження, використання подвійних технологій, наглядом за товарами, експортом товарів воєнного призначення, за послугами, вплоть до контролю третіх країн, через які здійснюється постачання.
Пане Сергію, я дуже вам вдячний за такі професійні, глибокі відповіді, і ви дозволили розібратися в досить таких чутливих питаннях. Дуже дякую вам. Хочу нагадати, що гостем програми Security Talks був Сергій Мукосій, заступник глави місії України при НАТО з оборонних питань, радник-посланник. Побачимося.